Так, на рахунок обміну, друзі, у нас немає обміну. Пояснюю, чому. Ви хочете продати свій старий трактор, поміняти його хочете. Ви його оцінюєте дуже дорого. Ви купили його, наприклад, за 6 тисяч доларів. Ви через пару років будете просити за нього 5 тисяч доларів. На жаль, ринку якогось такого тракторів немає, як на автомобілях. Наприклад, там Шкода такого-то року плюс-мінус стільки стоїть. В тракторах це все залежить від стану, від напрацювання і так далі. Завжди краще продати самому. Тому що якщо навіть йти на обмін, то вам запропонують, якщо ви, наприклад, трактор купили за 6, хочете за нього 5, вам дадуть за нього 3, 3500. Ви маєте це розуміти. Зато ми обміном не займаємося, щоб, може, не образити людей, що вони купили трактор за 6, а через пару років треба за півціни його віддати. Да, людина сама його дорожче продасть, там 4, 4500, може навіть і сусіду продасть його за 5 тисяч доларів. Але, як показує практика, щоб забрати у людини бушну техніку, треба дуже сильно ввалити її в ціні, щоб потім її реалізувати. Навіть не з целью заробити, а щоб просто її швидко продати, не заморозити кошти. Привожу простий приклад. Вчора нам теж запропонували обмін ДВ-40 з кабіною 19-го року. Він за нього просить 6 тисяч. Ну, реально його, щоб уже продавати підготовленим, це максимум 5 тисяч доларів. Тому ми на обміни не йдемо. Краще завжди продайте самі. Виставте на OLX, запропонують вам максимальну ціну, по такій і продавайте.